Значить, наразі в умовах нашого тривожного сьогодення, так як в країні наразі йде жорстока війна, працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій спільно з працівниками Національної поліції, також з працівниками ювенальної превенції, у усіх навчально-виховних закладах всієї області проводиться так званий всеукраїнський єдиний урок безпеки. Даний комплекс заходів спрямований в першу чергу для того, щоб зробити безпечним освітнє середовище. Ті діти, які не можуть відвідувати школу офлайн, для них проводяться різноманітні уроки безпеки в онлайн форматі. Ось, і цим заходом ми хочемо донести як до дорослих, так і для учнів ті загальні правила безпеки життєдіяльності, які наразі є самими актуальними. Тобто це і порядок дій під час знаходження різноманітних вибухонебезпечних предметів, що потрібно робити, як діяти в разі якоїсь, наприклад, хімічної або радіаційної небезпеки, також як потрібно себе поводити, і якщо, наприклад, лунає сигнал повітряної тривоги. Також як потрібно проводити евакуацію при прямуванні до укриття, які наразі обладнані майже всі навчальні заклади області, а ті заклади, які, наприклад, наразі не обладнані, то в них проводяться в основному уроки в онлайн форматі.
Що зараз часи непрості, да, йдуть бойові дії, йде війна, і ви маєте знати, як поводитися в найрізноманітніших екстремальних ситуаціях. Наразі найголовніша така екстремальна ситуація, яка може статися, це якщо ви виявляєте якийсь підозрілий вибуховий предмет. Іграшка, лялька, правильно. Тобто в неї вмонтували якийсь вибуховий пристрій і бачимо дію. Правильно. Ось це що таке? Наприклад, в тролейбусі, да? Сідаю, а біля мене якийсь підозрілий пакуночок, в даному випадку портфель. Ваші дії. Перша говорить Маша, їж портфель. Що ти будеш робити? От сіла ти в тролейбус, бачиш, щось, щось стоїть біля тебе таке підозріле. Що ти будеш робити?
Не буду його чіпати.
Перше, не буду його чіпати. Далі, що ж?
Можна сказати про це іншим людям старшим.
Правильно, дорослим, да, в даному випадку. Супер. Що ще? Ну, якщо вже є мобільний телефон, якщо більш доросла, правильно позвонити. Номери? За якими номерами?
сто один та сто два.
Ну, в даному випадку, скоріше, треба дзвонити сто два, тому що ти не знаєш, який там може бути вибуховий пристрій. Як на те чи інше укриття. Але, як було вже сказано,